Добрий день, шановні колеги.
Добрий день.
Добрий день. На порядку денному земельної комісії розглядається ряд питань щодо земельних е, м, різного роду земельних е, заяв. І хочу почати з першого питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Назаревич Марченко Святославу Григоровичу. Це в нього земельна ділянка неузаконена, яка знаходиться в селі Мирогоща Перша. Даємо дозвіл.
Да.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Шевчуку Андрію Васильовичу. Ця ситуація, що я вам пояснювала, на березі.
У Б Д, да?
Даємо дозвіл.
У Б Д ж таки, да?
Так, так, учасник У Б Д.
Так.
Про передачу земельної ділянки у власність для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд Бондаренко Валентині Дмитрівні, жительці села Мирогоща, в селі Мирогоща, друга.
За- Затверджуємо.
Затверджуємо, передаємо.
Да.
Да.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Пархоменко Тарасу Васильовичу.
Затверджуємо.
Затверджуємо. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Кирилюку Назару Васильовичу. Затверджуємо.
Ну і там ми відсотки встановлюємо, так?
Так, відсотки встановлені. вісім і дванадцять.
Скільки там?
Які відсотки їм даємо?
Але там вони взяли ту кількість чи ні, то я, хоча не місцевий, то чую, що вони вже там набагато більше взяли, як написали.
шістдесят сотих, так. Ні-ні-ні, шістдесят сотих, по шістдесят сотих. дванадцять відсотків, зараз скажу, яка їм буде плата. Так, дев'ятсот сорок п'ять, це вісім відсотків. І дванадцять відсотків тисяча чотириста сімнадцять шістдесят шість.
Невеликі гроші.
дванадцять відсотків, так?
Я не знаю, але я так вважаю, що.
Согласовуємо на, на дванадцять.
Якщо ми, якщо ми даємо в оренду землю так, витримані всі дванадцять відсотків ставимо, ну то всім
І
Ну, ну, ну ми ж так
ставити,
дванадцять.
всім ставимо
всім
Ну,
таку, да.
ставити, дай відоброз.
тисяча чотириста я теж.
То просто зараз почнуть казати, що одному так, а другому так.
дванадцять відсотків ставити всім десь.
Добре. Під дванадцять відсотків. Е, про внесення змін до рішення двадцять дев'ять тридцять один вісімдесят четвертої сесії восьмого скликання від двадцять першого серпня двадцять п'ятого року про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельної ділянки в селі Мирогоща було. Воно при обмірах внесені, е, координати, виявилося, що це є за межами населеного пункту. Хоча розміщено так, якби в межах.
Це три рішення по Марчуках. Вносимо зміни. Тобто не Мирогоща буде друга, а буде на території Мирогощанської сільської ради.
Ну, да.
А в відношенні плати, це все в документації там все.
Ні, ми тільки даємо їм дозвіл на розробку проекту поки що, а потім вже зроблять проект, на слідуючу сесію буде те саме, що було з Пархоменко робимо і із Кирилюком.
Але є там та земля, є все.
Є, є.
А не буде так, що скоро ми, як вернуться хлопці з війни, що ми нічого не знайдемо. Чи знайдемо все?
Ну, це вже оце ми те, що маємо, то те й даємо. Що маємо, те даємо. То що, даємо їм чи ні? Бо це рішення вже піде в хід. Ну, вони учасники У Б Д, Миколайович.
А, УБД, то давай.
Ну, як вже учасники, то даємо.
Учасники У Б Д. В оренду так само для городництва. Так само внесення змін до рішення двадцять дев'ять тридцять два і двадцять дев'ять тридцять три.
Ну, УБД, то да.
Це все по Марчуках. Про внесення змін до рішення двадцять три нуль два п'ятдесятої сесії восьмого скликання від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року про надання земельник у приватну власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, там поміняти всього-навсього кадастровий номер в кінці. На технічній документації вказаний один кадастровий номер, по витязі вказаний другий.
Цифра. Понятно.
Треба внести у зміни в рішення. Вносимо?
Носимо, носимо.
Ну а як же потім люди
Тож не
Так.
будуть мати якусь.
зареєструє право.
Про розгляд та затвердження проекту землеустрою ТОВ П С Т Мирогощанське. Пояснюю, що вони хочуть. Вони розробили, е, проект землеустрою під кузнею, під шість сотих, і хочуть робити, е, так якби з подальшим викупом. Ми даємо їм, затверджуємо проект, а другим пунктом даємо дозвіл на експертну оцінку.
Ну так, якщо викупляти будуть, то експертну оцінку мусить зробити.
Затверджуємо? Добре. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки по вулиці Лугова в селі Мирогоща, друга, тобто берег, що я вам пояснювала цю ситуацію.
Ну,
Із цього гектар вісімнадцять шістдесят два, два, е, дві, двадцять сотих Шевчуку, учаснику У Б Д, що далі буде, і, е, дев'ятнадцять сотих залишається ще для пшеничної. Вся остальна площа під спортивний майданчик. Тобто розробляємо технічну документацію, інвентаризуємо і потім переводимо, робимо їх комунальну власність, реєструємо комунальну власність.
реєструємо комунальну власність. Щоб знати, що комунальна власність ділянка на майданчик буде.
Ну так.
Так?
Так.
Згідні? Про надання дозволу, про припинення права користування земельною ділянкою площею нуль п'ятнадцять га громадянина Козелець Миколи Васильовича, жителя села Мирогоща.
Мирогоща.
Припиняємо?
Добрий день.
Припиняємо.
Добре. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки комунальної власності на території Мирогощанської сільської ради в селі Липа під кладовище. Пояснюю, де саме ця ділиться земельна ділянка. Є, е, передалася, тобто через аукціон, земельна ділянка три гектари тридцять вісім сотих. Так, щоб розширити в селі Липа кладовище, із цієї площі виділяємо тридцять сотих під кладовище. Тобто робимо поділ і тридцять сотих під кладовище. Надаємо дозвіл на поділ.
Да, да, да.
Так?
Ну, звідси від кладовища тридцять соток ділиться.
Так, так, так. Ну там шістдесят, бо там шістдесят вісім сотих, вони зареєстровані за оцім, що вони на аукціон взяли, воно так якби комунальної власності, їх туди подвигаємо, а тридцять сотих під кладовище. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для ведення городництва Семикопенко Сергію Миколайовичу. Це в селі Мирогоща, е, біля Черешневського, там, де є оця копанка, оце вони хочуть цю земельну ділянку для городництва.
З копанкою разом.
Ну там копанка вода.
Біля це за забором чи. Ой.
Ні-ні-ні.
Дуже.
Воно не за забор, не біля забору, воно за забором, де верби ростуть.
За забором туди, да.
Ясно.
Там Ви хоч не тікайте.
Куди йдете?
Ні, ні.
Зараз буде наша комісія.
Я нікуди не йду, я почекаю тут.
Ага. Ой, то яке на комісію?
Ваша думка.
Ну, треба по черговій карті подивитися, чи нуль один нуль один не стоїть воно землі водного фонду, там та ділянка.
А не стоїть водного фонду.
Немає там ділянки.
М-м.
По черговій карті немає.
Нема. Там хтось колись вирив таку копанку, там, я не знаю, там десять на двадцять.
Вона там не маленька.
Потім вони знов копали, десь там збиралися, щось там було ж таке.
Це ні. Це не отут, де були Грицайові ставки. Це за Черешневським, під забором, кінець, де були городи брали, Борсук Наталя.
А, то я. То я, я думав, з цієї сторони, знаєш, то певно не знаю.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні. Ні.
Ваша думка, даємо дозвіл?
Давайте.
Хай платять орендну плату, да? Ну, все одно воно там заросле. Моя думка така, а ви вирішуйте.
Скоро Володимирівна, скоро, давай, е, да, але попередньо давайте.
На розгляд на сесію, так?
Скоро Володимирівна приватної власності вже не буде. Оце, що кажуть, приватизували землю, її не буде зараз уже. Все. А то буде тільки оренда все.
А що буде?
Хто має рішення дев'яносто шостий дві тисячі четвертий рік, землю ще приватизують. А вже хто не має рішення, не приватизував, вже не приватизує все.
Так, і останнє питання моє.
А що вже віддали?
Давно вже було.
Щось таке вроді.
Вже немає держави.
Зараз розкажу потім.
Останнє моє питання про надання дозволу на розробку.
Земля селянам, заводи робітникам.
Нема вже цього <laughs> лозунгу, Миколаївич.
Вже не селяни вже. А раби не не раби.
Кріпаки.
Це точно. Да, добре.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду ТОВ «Агро МЛТД». Пояснюю, де ця є земельна ділянка, хто її викупив. Це є гаражі. Господарський двір.
Угу.
Даємо їм дозвіл.
Ще яку?
Та що, а в нас якось так виходить, вперед купляють, а потім даємо дозвіл.
Да, да, да.
Приміщення купляють, а земля комунальної власності.
Ну, якщо власник, якщо власники землі, якщо власники будівель вони, ну то,
І, ну, на, стоїть на їхній
Ми не можемо нічого зробити.
то, то, то вже, вже воно якось так має клеїтись одне з другим, так?
земля мусить бути.
Ну, це в Шияку.
Не знаю. Не чула за це слово.
Так, в мене все. Далі послідуюче питання. Є спеціаліст першої категорії по землевпорядкуванню Віталій Федорович Якута.
Добрий день. Заява від жителя села Мирогоща Гук Олександр Віталійович просить дати дозвіл на виготовлення технічної документації на розробку земельну частку пай масиві п'ятдесятому переписав з баби пая. Це пай, оце де живе, де Каленик, де живе, через другу хату там баби жили, то тут він в Мирогощі живе, переписав пая, якийсь там Петра Мухаровича. Хай, хай оформляє пая. Я думаю, так, яка пропозиція в кого буде.
Хай оформляє.
Заява, так, затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передати в оренду шляхом продажу права на, на земельних торгах аукціоні. Земельна ділянка два сімдесят чотири і гектар двадцять один. Це ті, що поділи ми робили, і там залишається ще три гектари з лишнім для випасу. В острові Горба, де смітник. То відділили випасом. У кого які будуть пропозиції?
Вчити, хай тут буде копійка, все одно заростають.
Прийнято. Заява Годованюк Олександр Васильович, житель села Заруди, просить передати приватну власність земельну ділянку площею нуль двадцять п'ять для будівництва та обслуговування житлового будинку як власнику житлового будинка. Купив в Заруді житловий будинок. Славік такий був, як він помер. Мельник Славіка купив хату, він хоче передати приватну власність земельну ділянку для будівництва.
Угу.
О, яка буде пропозиція?
Ну, хай живуть.
Надати. Дякую, їх там дітей багато, хай живуть.
Це питання.